ЛІКАР ЗНАЄ на радіо Київ 98 FM.
Вітаю усіх слухачів радіостанції KyivFM, а також глядачів нашого ютуб-каналу і запрошую вас до програми «ЛІКАР ЗНАЄ». Чи може краса нашкодити зору? Про це ми будемо сьогодні говорити, адже нарощені вії, перманентний макіяж, б'юті-процедури навколо очей роблять, надають нам бездоганного вигляду, але чи безпечно це для наших очей? Про це і розпитаємо сьогодні у мого гостя. Вітайте, Сергій Риков, лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця. Добрий день вам, Сергію Олександровичу.
Добрий день.
Так, ну я перш ніж зараз оголошу всю інформацію, і куди писати нам, і куди звертатися за консультацією до вас. Я але спочатку хочу запитати, скажіть, будь ласка, от загально шкодять, тому так я буду виправдовувати, знаєте, свої морщини оці під зморшки під очима, бо буду казати, а от мені професор казав, що це небезпечно для зору.
В якійсь мірі.
В якійсь мірі. Ну добре, я тоді буду додавати оце в якійсь мірі. Отже, якщо бачите, я маю можливість проконсультуватися просто в прямому ефірі у Сергія Олександровича. Ви теж таку можливість маєте. Пишіть, будь ласка, нам на Viber 098 009 98 98. Так само можна писати у чаті під нашою онлайн-трансляцією на YouTube-каналі KyivFM. Все будемо відповідати. Ну, а якщо не встигнете сьогодні або вам треба буде більш додаткова якась консультація, обстеження, то ви завжди можете її отримати. Сергій Олександрович приймає в тому числі і в очі клінік. Телефон занотовуйте 0800 333 707 і адреса Василя Липківського, 16В, це неподалік від Південного залізничного вокзалу. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Давайте тоді детальніше про це, деякою мірою шкодить чи не шкодить. Отже, із чого почнемо? Із найпопулярнішого зараз дівчата нарощують собі вії. Що кажуть наші очі?
Так, і це, в принципі, це швидка допомога. Тоді, коли, скажімо, є ламінування вій, фарбування вій, є штучні вії, і мова йде про те, що ці всі клеї, всі ці моменти обробки вій і таке інше, отримують найчастіше опіки.
Ага.
Тобто найчастіше опіки. Через те я просто хочу зауважити зразу і сказати нашим телерадіослухачам, що потрібно мати завжди якийсь протектор. Тобто у нас десь 56 протекторів є для ока, тобто це гіалуронова кислота. Тобто туди, куди входить гіалуронова кислота, вона повинна бути завжди у вас, якщо у вас є крапельки, так, тобто вони як змащують.
Це типу крапельки якісь? А. Угу.
Через те, якщо у вас є, скажімо, вже така краса, мені дуже подобаються і нарощені вії, і ви знаєте, у нас була одна пацієнтка, і ми з Людою, моя асистентка Людмила Олександрівна, і ми так переглянулися, у неї така форма очей, ну начебто воно штучно зроблено, розумієте, така як лисичка, вії так красиво.
Угу.
І я вибачився, кажу, ви знаєте, ми офтальмологи, і от ми з Людмилою Олександрівною хочемо вияснити, чи це ваш природній варіант. Вона сказала природній. Кажу, можна подивитися? Я подивився під мікроскопом. Ну, ви знаєте, природня краса була, і вона дуже цінувалася раніше.
Угу.
А тепер уже можна її купити за невеликі гроші. Через те, мені здається, що все-таки, якщо хтось когось вибирає, то все рівно ж закінчується близькістю. Через те людина людину бачить і тоді сприймає і з штучними віями, і без.
Ну да, але бачить очима. Для того, щоб бачити, треба зберегти цей зір.
Бачить очима. Звичайно, і оці обробки хімічні, так, вій перед, скажімо, пересадками чи перед ламінацією, то вони дійсно небезпечні тим, що в основному це алергійні кон'юнктивіти. Тобто, якщо не попало навіть рідина в око, але оцей весь взяти аромат, який кругом стоїть, випари всякі, да, вони дуже впливають.
Угу. Випари, так оці?
Ну, вони впливають в першу чергу на людину, яку прийшла, і на перукаря, який це робить.
Угу. Майстра.
Розумієте, на майстра. На майстра більше впливає. І дуже важливо, що оці вії, вони чим більші, тим гірше для зору. Чому? Тому що вони тяжчі, тобто вони тяжкі.
Ага.
Вія повинна бути загнута отака догори. Отака повинна бути вія. І тоді, коли ми двома віями отак кліпаємо, так, одна заходить за другу, і слізний такий там є потічок, він якраз закривається і змащує салом нашу рогівочку, і вона тоді блищить, ось так.
Угу.
А коли ми що ламінуємо, то наші вії вже отакі, вони великі, але вони ось такі. І вони деформують скажімо, саму залозу, де знаходиться корінець вії. І мейбомієві залози, які рядом знаходяться поруч, то вони також деформуються. І дуже важливо, якщо ви вже довго це носите, так, чи користуєтеся постійно, зверніться до офтальмолога, щоб зробили мейбографію. Тобто це дослідження, як побудовані ці мейбомієві залози і як вони звільняються від секрета. Та, звичайно, звичайно, тобто це під мікроскопом, під щілинною лампою, є у нас IPL такий апарат, також можна це все зробити, і просто це дуже видно, дуже наглядно.
Серйозно, є таке дослідження?
І ми тепер можемо зробити такий лікувальний варіант, це розм'якшити оцей секрет залози і зробимо так, що вона спокійно вийде, вона не застоюється, немає блефаритів, немає ячменів, почервоніння самих повік.
Угу.
Це дуже важливо. Через те, ну, тут не треба нехтувати лікарем, якщо ви робите такі втручання на своїх повіках.
Ви знаєте, я от уточню одну штуку, бо це навіть не про б'юті процедуру, але це мене дуже... В мене є один знайомий хлопчик, в якого весь час кон'юнктивіт на очах.
Так.
Це про що? Таке дослідження можна ж пройти не лише для тих, хто часто нарощує собі вії, так? А з яких ще причин?
Ну, в основному це рідко звертаються той, хто нарощує, а в основному запалення, хронічні запалення, блефарити і таке інше, це саме розповсюдження захворювання.
Так, а з яких ще причин? От, хронічні. Угу.
Через те для цього є спеціальні ліки. І спочатку перед лікуванням треба ж поставити правильний діагноз.
Перевірити.
Дивіться, блефарит. Якщо в нас на повіках такі чешуйки, та, лусочки такі.
Угу.
І тоді що потрібно зробити? Обстеження на демодекс обов'язково.
Ну, це да.
Якщо це демодекс, значить ми лікуємо демодекс, робимо IPL. Якщо це не демодекс, якщо це захворювання може бути печінки, наприклад, захворювання печінки може привести до блефарити. Наявність глистів в організмі також може привести до блефариту. Через те, особливо в дитячому віці, це потрібно пам'ятати.
Так, у нас вже от є від Ольги питання. Мій досвід нарощування вій призвів до діагнозу опік рогівки ока. В перші години після нарощування очі були як перцем засипані, потім лікування. Після, як туман в очах, зір зіпсувався, раніше було 100%, а та, яка зробила мені такі проблеми, звільнилася з салону на наступний день. Це, власне, навіть не питання,
Ну, це проблема. Я ж сказав, що в основному це швидка допомога.
це проблема. Угу.
Тобто, якщо попадає речовина, скажімо, з ацетоном чи з якимось іншим подразником, більше всього, що це спирти, а не луги, то потрібно негайно, негайно.
Угу. Ну.
Просто перукар, хто це робить, має мати з собою цю гіалуронову кислоту любу. От в аптеці можна купити. І зразу закапати перед тим, як до лікаря показати. Крім того, дексаметазон повинен бути, тобто це кортикостероїд, в випадку запалення також можна закапати, поки як швидка допомога.
Угу.
В основному, от я лікую так своїх друзів і приятельок, в основному приятельок. Коли ой, мені попало, ну попало, я зразу диктую, покажи фотографію, тобто і диктую, що треба робити.
Угу.
<clears throat> Тут лікувати треба негайно. Тут не треба сказати, приїдь завтра. Завтра буде зовсім по-іншому.
Ну і те, про що ми з вами минулого разу говорили, синдром сухого ока. Це теж велика проблема для тих, хто ходить із нарощеними віями.
Звичайно, це основна проблема, тому що мейбомові залози, вони не виділяють достатню кількість сала, і через те око пересихає, появляється <coughs> синдром сухого ока, а потім появляються кератити, запалення і, можливо, язва, виразка рогівки.
Угу. Ого. Так, отже, не від нікого, не від чого не відмовляємося, але можливі негативні наслідки озвучили, далі вирішуйте самі. Ми йдемо далі. Перманентний макіяж. Оці стрілочки дівчата промальовують. Які тут загрози можуть бути?
Це тільки якесь запалення шкіри. Через те, якщо шкіра здорова, якщо ви користуєтеся кремами там, на ніч, вранці, то практично ви це робіть, тому що це красиво.
Угу.
І це збільшує об'єм ока.
Добре, красиво. Це ще давайте тоді про блефаропластику. Ця процедура не із розділу тих, які можуть нашкодити здоров'ю, це я точно, зору, це я точно знаю, бо я пройшла. Але це теж б'юті-процедура навколо очей.
Блефаропластика, звичайно, вона закінчується, все б'юті закінчується хірургією.
Хірургія.
Через те, наприклад, ну, це дуже великий бізнес б'юті, скажімо, обличчя і тіла, воно корисне. Людина за собою, коли дивиться, вона себе поважає. Це дуже важливо.
Це правда.
Але колись наступає період, коли треба сказати, ти знаєш, у тебе вже тут трошки висить, да, сходи, будь ласка, в пластичну хірургію і зроби собі кругову підтяжку. Тому що якщо людина вже має там вік більше 40, то практично в Європі роблять певні хірургічні процедури, і людина менше тратить часу і грошей на всі інші процедури. Ну, ми, наприклад, це робимо дуже широко. <laughs> Чому? Тому що зараз, знаєте, величезний досвід на військових, пластичні оперативні втручання, тобто кожного дня оперуємо складні випадки. І цивільне населення хоче жити мирно і красиво. Ви знаєте, от приходять пацієнти і після катаракти зробили катаракту, да? <clears throat> І я кажу, ви знаєте, а подивіться в зеркало, вам подобається? Ні, мені себе, кажу, бачите, ви себе почали гарно бачити після катаракти.
<laughs>
І тоді дійсно ці всі лишні тканини, це грижі тарзоорбітальної фасції, ми дійсно це робимо. І це реальні речі, це дешевше, ніж катаракта.
Де що ж?
І треба сказати, що ну, немає, це косметичне оперативне втручання, є дійсно медичні показання. Знаєте, коли верхні повіки прямо так висять, аж таким трикутником.
Угу.
І людина що? Вона не бачить периферію.
Не бачу.
Тобто вона, це небезпека, вона може попасти під машину, ще щось статися. Через те це медичні показання. В одного священника <clears throat> відомого, Були от такі речі. І ми його умовляли 3 місяці, тому що він думав, що це косметологія.
Ага.
Розумієте, як священник буде оперуватися для косметичної операції. І ми розповіли, що це зовсім по-іншому, що це є небезпека. Я показав, а ви бачите, владико, тут не бачу. Кажу, ви бачите, а ви повинні бачити ось так. Умовили, зробили і залишився задоволений. Так?
Оксана Василівна робила? Ні?
Да, це робила Оксана Василівна, це було 6 років тому назад.
Петренко? Угу.
Оксана Василівна Петренко, професор нашої кафедри, тому що, от, ви знаєте, зараз у нас 3 договори з центральним госпіталем, з госпіталем МВД, з госпіталем прикордонників і військових дуже багато Оксана Василівна оперує. Тут уже розумієте, яка пластика.
Я знаю, я її гукаю на ефір уже кілька місяців, вона і не має часу.
Знаєте, яка пластика? Військових вже декілька етапів оперативних втручань. Після такої мінно-вибухового поранення обличчя дуже складно складати до купи. То ті самі щелепно-лицеві хірурги працюють, ми працюємо і декілька етапів операції. Уявіть собі, щоб зробити гарну щілину очну, так? Щоб була очна ямка, щоб було куди поставити протез після мінно-вибухових поранень обличчя, ну це проходить років 3. Тому що рубцювання проходить за півроку рік. Через те один етап, другий етап, третій етап. Через те ми маємо великий досвід, а така звичайна операція блефаропластика, ну це як подарунок <laughs> долі, знаєте, тому що перше, задоволений пацієнт. Не було незадоволених, тому що на другий день завжди пацієнти дивляться, ми кажемо через тиждень, яке через тиждень? На другий день людина вже бачить, що відкриті верхні повіки.
Це правда. Але на третій день вони трохи припухають.
Припухають, да, знімаємо шви там на шостий день і таке інше. Існує дуже багато методик блефаропластики, але ми користуємося європейським стандартом, тому що їздимо в Італію, Іспанію, тобто на кадавер-курс. Кадавер-курс – це коли дають тобі голову мертвої людини, яка заморожена, да, і практично вона реальна, ти ріжеш і все таке.
Ага.
Тобто це все ліцензовано, в Європі це дуже просто можна зробити. Наші провідні пластичні хірурги, які в нас на кафедрі, практично пройшли всі тренінги на кадавер-курсі. Просто в нас це неможливо зараз.
Так, я хочу всім нагадати, що от якщо хочете собі блефаропластику, шукайте, гугліть Оксана Василівна Петренко. Ну, якщо у вас проблеми із зором, у вас, у ваших дітей, тому що Сергій Олександрович чудовий дитячий лікар, перевірено це на моїх дітях. Отже, звертайтеся, будь ласка, за консультацією до професора Рикова. В тому числі він приймає і в медичному центрі «Очі Клінік», який знаходиться на вулиці Василя Липківського, 16В, це неподалік від Південного залізничного вокзалу. Телефонуйте, щоб записатися, 0800 333 707, це безкоштовна багатоканальна лінія. Дівчата все підкажуть і все зорієнтують. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Знаєте, першу частинку ми з вами закінчили. От про військових, ну це ж теж про красу, правда? І це така величезна пласт проблеми, психологічна в тому числі.
Тільки от є такі, то ГО називається «Хоробрі обличчя».
Угу.
І створили саме лікарі, тому що потрібні були витратні матеріали і таке інше, щоб зробити це все легально.
Клас.
І от ці хлопці, яких відновили, їх дуже багато, але такі активні є, да?
Угу.
І вони вирішили показати красу свою через руки хірургів. І вони замовили собі фотосесію. Вони <laughs> з відновленими обличчями, протезами очними, ти не відрізниш від другого ока, наскільки чудово було зроблено. І в обнімку зі своїми коханими, це взагалі з голим таким торсом, знаєте, показати, що він військовий, що в нього здорове тіло і обличчя відповідає цьому красивому тілу, торсу. І, знаєте, жінки близькі, які біля них, воно ну, дуже так, знаєте, серце щемить, але така це подяка лікарям від оцих хлопців, що зробили цю фотосесію.
Угу.
Називається «Хоробрі обличчя». У них є виставка. Я думаю, якщо ви заб'єте «Хоробрі обличчя» в Гуглі і захочете, тобто якщо ви директор якогось інституту чи якогось закладу, можна зробити виставку цю, вона така, що перевозиться, це фотографії, приїдуть люди, презентують, і хтось приїде з хлопців.
Угу.
Через те, от «Хоробрі обличчя», ви знаєте, це красива назва, і це те, заради чого ми працюємо.
Клас. Якщо повертатися до цих процедур, які ми робимо тут у мирному житті, і жінки, і чоловіки, бо зараз косметологія – це не лише про жінок, ботокс. Я знаю, і ви не раз говорили про те, що ботокс використовується в офтальмології для певних там вирішення проблем.
Так.
Але ботокс так само використовується в косметології, в тому числі навколо очей. Чи є якісь ризики? Чи зустрічали ви в своїй практиці якісь наслідки для зору після ботоксу?
Звичайно, тому що коли вколиться ботокс, так, це розслаблюється м'яз і опускаються верхні повіки.
Угу.
Людина в першу чергу не може звикнути до цього. Через те тут треба думати, треба гарно.
Ну, не завжди опускається.
<clears throat> Не завжди.
Це коли неправильно зроблена процедура опускається. Да.
Якщо повністю зробили лоб і багато, скажімо, туди вкололи ботоксу, то верхні повіки обов'язково повинні опуститися.
Угу.
До цього потрібно бути готовим. І більше всього, що після цього, каже той, хто колов, а тепер вам треба зробити блефаропластику.
Ботокс, він сушить трошки. Тобто, і одна із фірм, яка придумала цей ботокс, їх багато варіантів, також запропонували каплі від сухого ока зразу. І обов'язково, якщо ви колете ботокс регулярно, користуєтеся сльозозамінниками.
Угу.
Обов'язково сльозозамінниками, може бути там із вітамінами сльозозамінники, з тригалозою, тобто з чим завгодно.
А чому, як ботокс впливає на це?
<clears throat> Тому що сам ботокс, він, я ж кажу, розслаблює м'яз, і в нас збільшується трошки щілина і зменшується виробка сльози від ботокса.
Угу.
І тут важливо, щоб просто дати сльозозамінники. Всі, хто колять ботокс, бажано мати сльозозамінник, тому що ви будете користуватися чим?
Угу.
Гаджетом і таке інше, і ви ще мало зосереджуєтеся, і око буде пересихати обов'язково. Ботокс, ми користуємося ботоксом в хірургії косоокості, наприклад. Тобто для того, щоб якщо око косить, наприклад, до носа, так, то щоб послабити оцей м'яз, який внутрішній, потрібно що?
Угу.
Відкрити його, а буває, ми не відкриваємо, а через кон'юнктиву робимо туди заштрих, і око відходить до нормального стану. Але довго не тримається. Це від півроку до 9 місяців. Але бувають такі моменти, коли дитина народжується з косоокістю дуже великою.
Угу.
Знаєте, отак прямо два очка аж біля носа. То ми спочатку вводимо ботокс, очки вирівнюються, поки маленька дитина, там десь до року, а потім вже плануємо, як підростуть м'язи, зробити оперативне втручання з приводу косоокості. Косоокості ми робимо дуже багато, через те на сьогодні це така рутинна процедура, якщо взяти по технології. Але тут дуже треба бути виважено, тому що, знаєте, це також бізнес певний. Як казав один мій пацієнт, каже, ну що, мені сказали, що буде 3 етапи косоокості у моєї дитини.
Угу.
Я прийшов до вас, тому що ви сказали, що є призми і можна обійтися одним етапом. Ну, 3 етапи – це 3 наркози у дитини, розумієте? Тут батьки дуже правильно роблять, що вони не дуже швидко погоджуються на оперативне втручання при косоокості.
Угу.
Вони все-таки отак об'їздять всіх відомих офтальмологів, а потім тільки приходять до висновку, що це треба робити. Дуже багато косоокості і вже дорослої в нас появилось. Чому? В дитинстві не оперувалися, не мали часу, не мали можливості.
Угу. Дивіться, раз ми говоримо сьогодні про красу і зір, то ми поговорили про нарощені вії, там ботокс, перманентний макіяж, але все одно є велика частина жінок, які всім цим не користуються, але користуються косметикою. Як я, наприклад, мене не буває, ну, я не нарощую вії, але я щодня користуюсь косметикою. У мене немає жодних алергій, але прошу вас, пригадайте з власного досвіду, коли зустрічали випадки, коли алергія Алергія на косметику, на туш, наприклад, чи на тіні призводила до якихось таких дуже незвичайних історій?
Ну, дивіться, туш повинна бути на основі рисової муки. Тобто тоді воно дуже гарно прилипає і не кришиться, розумієте?
Угу.
А якщо на основі талька, якщо це такий дешева туш, то дійсно тальк дуже кришиться і попадає прямо, ну, <laughs> звичайно, попадає дуже багато в кон'юнктиву і появляються алергічні запальні процеси і таке інше.
Що, звідки ви знаєте, з чого туш роблять? Ага.
Через те, чим дорожча туш, тим надійніша. <laughs> Тобто вона точно робиться за технологією, і туди додається саме от те, що я сказав.
Угу. Ну, це якщо туш. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, я кажу, що буває таке ввечері, що я кремиками намажуся, а потім у мене сльозяться очі. От.
Звичайно, ну якщо крем, дивіться, крем, один недолік крему, він ароматний.
Аромат.
Все. Ну, рогівка зразу реагує чим? Захистом, чим? Сльоза, більше сльози виділяється. І слава Богу, що так захищається рогівка, якщо у вас достатньо сльози.
Ну, так же не завжди буває. В мене ж не кожного разу після нанесення крему, але іноді отак буває, іноді не буває.
Значить, неправильно нанести, попав крем в око. <laughs> Так? Акуратніше треба робити.
А коли будь-що попадає в око, те, що в око не має попадати, ми що?
І повітря, навіть якщо подих повітря, і око повинно зреагувати. Воно повинно що? Прищуритись.
Прищурити. Ну що ж, але попри те, що є певні ризики при використанні там, чи при намаганні зробити себе трішечки красивішою чи красивішим, ми ж все одно не будемо відмовляти жінок від цього, правда ж?
Ні, це наша робота, навпаки. Ми чекаємо, коли щось станеться, <laughs> то тоді до нас приходить людина, а ми не з тої причини, якою прийшла. Ми паралельно можемо знайти якісь зміни, катаракту, глаукому і таке інше, і попередити сліпоту.
До речі, да.
Це дуже важливо. Тобто це, знаєте, б'юті – це воно не зовсім моє, але разом з тим, що в нас в клініці є IPL обладнання, тобто можна вилікувати шкіру, можна і підтягнути шкіру, не обов'язково оперувати, і зробити чистку ока IPL. І, як сказав мій один знайомий, що після цієї процедури я тепер знав, що таке свіжість подиху, тепер знаю, що таке свіжість зору.
Свіжість погляду, клас.
Так.
Супер. Отже, звертайтеся, будь ласка, в очі клінік до Сергія Олександровича. Телефон 0800 333 707. Це безкоштовна багатоканальна лінія. Приїжджайте на Василя Липківського, 16В. Це неподалік Південного залізничного вокзалу. Дякую вам, Сергію Олександровичу. Сергій Риков, лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедри офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, був сьогодні гостем програми «Лікар знає». Дякую всім, хто дивився і слухав нас. Будьте красивими, здоровими і бережіть себе.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо.